Питають мене дівчата, чи я знаю, що мені приходить. Кажуть, вас тут шлють і шлють. Я кажу, та мені просто так шлють і шлють. Так, і так, що в нас прийшло? У нас прийшли чорні штани. Частково це є замовлення ваші. Я вам дуже вдячна, що ви в мене замовляєте. Це штани з льону, змішаний льон. І в нас прийшли, ще костюми з шортами. Ну, я розпакую так, але в сірому кольорі. От сірий колір, а шорти вам покажу в зеленому. Це костюм. У нас ще є такі в яких кольорах у нас є? В жовтому і мокрий асфальт. От, з шортиками ось такі костюми. От вам показала два кольори. Так що, хто мріяв про костюм з шортами або по штани. Штани в нас, до речі, є червоні. Там є 8 кольорів: червоні, рожеві, сірі, бежеві. І до них є верха, і до них є блузи. Тож пишіть, приходьте, штани просто неймовірно виглядають, неймовірно сидять. Ну, особливо в нас чорні зайшли.